Доброго ранку, малята! Подивіться уважно на малюнки та послухайте вірш «У порту». Слово «тиша» не для порту. День і ніч працює порт. Вивантажує щось з борту і вантажить щось на борт. Майна, віра, порт гуркоче. Тут з усіх кінців землі бачу я щодня й щоночі поруч різні кораблі. Діти, які нові незнайомі слова ви почули у віршику? Порт, вивантажувати, майна, віра. Молодці, ви дуже уважні діти. А тепер подивіться, на картині намальований порт. Порт – це місце, де стоять кораблі, це їхній дім. Давайте скажемо разом. Порт – це місце, де стоять кораблі. А тепер ви. Молодці. Подивімося тепер, які кораблі в порту. Сутулий, горбатий, на силу багатий, 100 коней не повезе, скільки він на собі понесе. Це, діти, корабель. Він який розміром? Корабель дуже великий, правильно. Такі кораблі ходять по морю. Тому він називається морський корабель. Як він називається? Правильно, це великий морський корабель. У порту він стоїть на рейді. І щоб людям зручно було зійти на землю, з корабля спускають трап. Повторіть. З корабля спускають трап. Скажіть, а хто керує морським кораблем? Капітан, правильно. Капітан і всі люди, що плавають морем, океаном, називаються моряки. Повторіть. Моряки. А тепер ви. Кого перевозять кораблі?
Правильно, кораблі перевозять людей. А ще можна сказати, кораблі перевозять пасажирів. Вони причалюють до берега, збирають пасажирів і відпливають. Давайте запам'ятаємо слова дії. Корабель причалює до берега. Повторіть. Корабель відпливає. Давайте скажемо разом. Корабель відпливає. Але кораблі перевозять не тільки пасажирів, а ще вантажі. Правильно. Якщо треба багато перевезти вантажів, то на допомогу приходить баржа. Що ви бачите на малюнку? Правильно, ви бачите велику баржу з вантажем. Ще на баржу вантажать і вивантажують різні вантажі, щоб не заплутались люди і придумали такі слова, як майна, віра, які ви чули у віршику. Діти, найцікавіше, що баржі ходять не тільки по морю, а й по річці. Подивіться, що це пливе по річці. По річці пливе човен. Давайте скажемо разом. По річці пливе човен. А тепер ви. Ще і по морю, і по річці ходять теплоходи і парусники. Хто запам'ятав ці слова? Правильно, по морю і річці ходять теплоходи і парусники. Молодці! А тепер подумайте, який це транспорт, якщо він рухається по воді. Правильно, це водний транспорт. Якщо рухається по морю, то він морський транспорт. Повторіть. Якщо рухається по річці, то він річковий транспорт. Повторіть.
Молодці, малята, добре сьогодні працюєте. А ще водний транспорт можна назвати швидкохідним або швидкісним. Чому? Правильно, тому що він швидко ходить, рухається. А зараз я пропоную вам, малята, пограти в гру «Придумай нове слово». А щоб було легше, вам допоможе маленький префікс «пере», який треба поставити попереду слова. Наприклад, перейти з човна на корабель, сісти в човен, пересісти в човен. Молодці. Пливти, перепливти. Правильно. Вантажити, перевантажити, нести, перенести. Молодці. А тепер треба з двох маленьких слів утворити одне велике. Наприклад, тепло ходити. Теплохід. Правильно. Тепер давайте скажемо разом. Теплохід. Пар плавати. Правильно, пароплав. Давайте скажемо разом. Пароплав. А зараз ми знову будемо вчитися складати речення. Сьогодні нам будуть допомагати слова неначе, ніби. Ці слова допомагають порівняти. Наприклад, пароплав такий великий, неначе будинок. Пароплав такий великий, ніби будинок. Утворіть інші речення зі словом баржа. Молодці, ви правильно склали речення. Дякую вам, малята, за старанність, увагу. А зараз вам час відпочити. До наступної зустрічі!